Добрий день, любі діти! Сьогодні з вами на уроці ми продовжуємо займатися онлайн. І сьогодні ми повторимо наші дихальні вправи, згадаємо деякі скоромовки, а також спробуємо згадати наші вокальні розпівки, які ми співали. А зелені крокодили за морозивом ходили. І заспіваємо нашу пісню «Цуценя». Тож давайте зробимо вдох гарненький у живіт і видох. Молодці. Ще раз, будь ласка, зробимо вдох і видох. Молодці. Ще раз, будь ласка. І видох. Можемо згадати, як ми листячко, да, клали на долоньки. І зараз робимо такий видох, щоб листочок не улетів поки що. Так? А зараз зробимо такий видох, щоб листочок полетів, будь ласка. Ще раз. Молодці. Тож давайте згадаємо наші скоромовки, які ми пам'ятаємо. Ой, збирала Маргаритка маргаритки на горі. Розгубила Маргаритка маргаритки у дворі. Молодці. Друга скоромовка. Їхали крамарі, стали на горі та й забалакалися про Прокопа, про Прокопчиху і про маленьких Прокопенят. Давайте ще раз. Їхали крамарі, стали на горі та й забалакалися про Прокопа, про Прокопчиху і про маленьких Прокопенят. Може, хтось може згадати ще якусь скоромовку або вивчив її, будь ласка, я буду чекати. А зараз давайте трішечки спам'ятаємо, як ми розспівуємося. Будь ласка, закритим ротом. Починаємо співати. Беремо вдох. Молодці. Продовжуємо, беремо вдох. І на низ.
Молодці, ще раз, будь ласка. Зараз продовжуємо співати. Відкриваємо вже ротик. Льо, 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 льо. Льо, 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 льо. Льо, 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 льо. І на низ. Льо, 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 льо. Льо, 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 льо. Льо, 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 льо. Молодці. І <clears throat> наступна отака вправа. До, ре, мі, ре, до. Згадуємо наші нотки. До, ре, мі, ре, до. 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 Молодці. Продовжуємо. І на низ. До, ре, мі, ре, до. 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 Молодці. І давайте зараз згадаємо з вами цю вокальну вправу, яка має назву «Зелені бегемоти». А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. І давайте згадаємо, як ми відкриваємо голосну А. Так? Давайте разом співати. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. Молодці, продовжуємо. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. Продовжуємо. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти Їх чекали у болоті. Молодці. Тож зараз ми з вами розспівувалися, трішечки згадали наші скоромовки, да? А зараз давайте згадаємо нашу пісню, яка має назву «Цуценя». Давайте. Є у мене цуценя, разом з ним одна сім'я. Весело гуляємо, радісно стрибаємо. Згадали трішечки? Давайте ще разом. Приспів пропустимо з вами другий куплет. Сонце нам сміхається, песик набавляється, теплим ніжним дотиком щиро ми торкаємося. Тож співаємо цю чудову пісеньку.
Є у мене цуценя, разом з ним одна сім'я. Весело гуляємо, радісно стрибаємо. Гав-гав-гав, моє цуценя, гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю я тебе.
Другий куплет.
Сонце нам всміхається, песик набавляється, теплим ніжним дотиком щиро ми торкаємося. Гав-гав-гав, моє цуценя, гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю я тебе. Гав-гав-гав, моє цуценя, гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю я тебе. Гав-гав-гав, моє цуценя, гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю я тебе.
Молодці! Це була наша чудова пісенька про цуценя. Я вам дякую, що ви мені висилаєте малюнки, можете малювати якісь, якихось чудових песиків, яких, яких ви зустрічаєте на вулиці, які вам до вподоби. І ще я хочу вам запропонувати заспівати пісню «Веселі нотки». Давайте з вами згадаємо слова цієї пісні.
Поспішають на роботу кожен день веселі ноти у трамваї, у таксі, то, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Сім веселки кольорів, в тижня сім щасливих днів. Ноток сім, це знають всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. І співають, і танцюють, і по вулиці крокують. Другий куплет. Дощ чи сніг, чи сонце сяє, ноти весело гуляють. В парки, сквери вийшли всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. І третій куплет. З ними друзями ми стали, нову пісню заспівали. Нам підспівують усі. Продовжуйте. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Співаємо разом.
Поспішають на роботу кожен день веселі ноти у трамваї, у таксі, до ре,
Мі, фа, соль, ля, сі.
сім веселки кольорів, тижня сім щасливих днів.
Ноток сім, це знають всі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. І співають, і танцюють, і по вулиці крокують. Дощ чи сніг, чи сонце сяє, ноти весело гуляють, і сквери вийшли всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, тижня всім щасливих днів, ноток сім, це знають всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують. З ним друзями ми стали, нову пісню заспівали, нам підспівують усі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, тижня всім щасливих днів, ноток сім, це знають всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, і І співають, і танцюють, і по вулиці крокують. Молодці, згадали цю пісню разом з вами. А зараз я пропоную вам згадати трішечки музичну грамоту. Ми з вами колись вчили ноти, а зараз ми з вами трішечки згадаємо, що таке ноти, які бувають по длині длінні або короткі. Ось, наприклад, яблуко, воно ціле яблуко. І нотка вона така у нас ціла, має назву. І довго-довго вона з нами тягнеться, з вами. І рахувати її ми будемо раз, і два, і три, і чотири. І. А якщо ми це яблуко поділимо пополам, ось, ми його розділимо, і у нас вже буде половинка цього яблука. І нота буде також половинка, половинна має назву. І звучати вона вже буде раз, і два, і три, і чотири, і. Тому що ми її цілу ноту поділили на дві половинні ноти. А якщо ми цю половину ноту з вами поділимо на ще половину, то у нас буде вже чотири частини. І ось ці частини. Ой, трішечки не те яблуко взяла. То у нас буде раз і два і три і чотири і. І має назву така нота четвертна. Тобто чотири яблучка ми поділили з цілої нотки. Була у нас ціла, потім половина, а зараз стала вже четвертна. Ось такі нотки у нас. І співаємо дуже часто з вами четвертними нотами. А якщо ми поділимо четвертну ноту ще пополам, то у нас вже буде багато восьмих. Ось такі маленькі кусочки яблучка або такі маленькі нотки будуть. Вони такі чорненькі з хвостиками. Я вам намалюю і прикріплю завдання у класрумі. І це буде вже вісьма. І отакі вони вже маленькі, і нотки вони такі будуть дуже-дуже коротенькі, коли ми будемо співати з вами. Отака музична грамота. Трішечки ми з вами повторили по длительності звуків, як вони дляться. Тобто кожна нота в пісні ми десь з вами протягуємо, а десь ми з вами навпаки співаємо. Ну, ось, наприклад, І по вулиці крокують. Це короткі, да? А починаємо ми з вами і співають, і танцюють. Ми більш протяжно. А потім знов і по вулиці крокуєм. Тож в нотах є також свій порядок, як і в буквах, так і в нотах. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Бережіть себе. У всіх бажаю скоро побачити. Маю надію, що ми скоро з вами зустрінемося. До нових зустрічей. Чао!